Місце, де нарешті можна видихнути. На декілька днів випасти із реальності сьогодення і на повні груди вдихнути гірського повітря. Як круто, що в Україні є такий куточок, де ти зможеш відчувати спокій. Карпати. Всім привіт! Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал. Я Ріта, і це мій перший влог. Поки ви ще тут, попрошу підтримати мене підпискою на канал і коментарем від 7 слів. Тільки так YouTube зможе продвигати мої відео. Вважаю, що україномовного контенту має ставати більше, тому завчасно дякую за підписку. Тож давайте понуримось в той чудовий час в Карпатах. Ми нашою четвіркою вирішили поїхати в гори святкувати день народження друга. Зняли класний двоповерховий будиночок на чотирьох, але по умовах він підкачав. Це заїзд до нашого будинку. В дворі купа лідії чи якогось винограду, я не знаю назви, але він такий кисленький і дуже смачний. Тут ми будемо щось смажити. Тут можна класно сидіти вранці, пити каву чи чай. Тут така краса. Наш будинок виглядає приблизно так. Взагалі, в принципі, в будиночку дуже гарно, хоча все і стареньке, але затишно. Тут я вам показую огляд будиночку. Це кухня, на якій ми проводили більшість часу. Тут я підіймаюсь на другий поверх, де є дві кімнати з роздільними ліжками і є одна з двоспальним. Туалет чомусь я вирішила вам не показувати його, але то таке, то на досвіді прийде. Дуже багато речей, які нам потрібні були, їх прямо не було. До того ж був брудний посуд, продірявлена дощечка. Я не розумію, як люди, які отримали за тиждень 15 тисяч, не можуть купити нормальну дощечку. До того ж, ми знімали будиночок на 4 кімнати, але власники хитрі і закрили для нас 2 кімнати із предлогом, що в покоївці багато потім прибирати. Тому якщо хочеться окремі кімнати, доплачуйте ще 6 тисяч гривень.
А скільки, типа. Бачу.
Розкажіть, пожалуйста,
Може, треба розмішати?
Да, я потом.
як ви спали цю ніч?
Я хорошо спав.
Зашибись, тупо в 2 ночі просинаюся, там ото яркі вспышки, думаю, на нас напало НЛО, та фільм був, коли били молнії в цю землю, там виходили інопланетяни на цих роботах.
Землю в одну место.
Це Влад. І як ви могли замітити, він дуже чутливий. Він хоче сказати, що в першу ніч була сильна гроза, яка спалахами від блискавок нас побудила, а грім гримів так, наче зараз знесе дах. Ой, вибачте, включила Влада. Тож в ніч на 25 вересня боги зійшлись у битві, все небо пробивало блискавицями і народився він. Ладно, я забула, що я тут влог показую, а не свої акторські здібності. Поїхали далі. Ми всі вирішили влаштувати квест по будинку в пошуках подарунку. Ми дуже креативні. Покажу вам небагато відео з пошуку, бо іменинник забув одягнути футболку.
Тут котик попісяв десь.
Отряд. Ми йдемо шукати подарок. Ми подарували йому блочний лук, про який він вже дуже давно мріяв. Як мені здалось, він був дуже задоволений подарунком. Тож, з відчуттям виконаного боргу, ми всі поїхали в ресторан, назву якого ми сплутали з Мішленовським, тому що він називався Міхаель. Всі інші дні ми також їздили кушать туди, бо це був єдиний нормальний ресторан, який ми знайшли в Міжгір'ї. Після ресторану ми поїхали гуляти по місту і були дуже здивовані, наскільки воно чомусь не туристичне і дуже занедбане. Дуже важко.
Чого?
<laughs> Хочеш мене інтерв'ю взяти?
Бо нема пива.
Пива розливного нема.
Угу.
Смачного. Погулять нема де.
Може, біля нас ходить біля річки.
Рація не працює.
Де річка?
У нас там є.
У нас там річка є?
За домом між горами це спуск там річка.
А чому ми туди не сходили?
Давайте зараз туди.
То плани на життя далі.
Я вам ставлю декілька кадрів з відео, можете самі глянути, що ми бачили навкруги.
Типа ти тягнеш змійку отак і бросиш. Я б
Я не сумніваюсь.
Да, колись.
Ну, бачиш, заклад щось зробили трошки, і забросили так, ну то нікому не треба. О, це магазин.
Ну да, саме в такий магазин я б хотіла сходити. Ну, вид дуже гарний. Да, вид. А ти думав, що?
Чувак на Михайловці.
Все так, ну, так странно.
Це стадіон якийсь, да? Що?
Тут і даже не знаю, як слово факт.
Відеообзор.
А потім ми повернулись додому і по всім канонам хотіли посмажити шашлики. Дрова були мокрі, вогонь не йшов. З довгими муками у нас все-таки вийшло розпалити багаття, і ми покушали. Але промучившись з мокрими дровами декілька годин, на наступний день хлопці знайшли людину, яка продає дрова, і ми поїхали купувати, увага, мішок дров за 300 гривень. З нас посміялись, бо ніхто, походу, дрова не купує по мішку. Але ми справились з цим завданням. Приїхавши на місце покупки, я побачила красивезний забор з дерева, і у нас вийшла імпровізована фотосесія з дуже прикольними кадрами. Можете зайти до мене в інстаграм і побачити їх.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Сьогодні в мене перший вихідний, напевно, за декілька місяців, коли я повністю не включаю ноутбук, не заходжу в фотошоп і не роблю ніякі фотографії. Це те відчуття, коли навіть помити посуд – це в кайф, бо ніякі дедлайни не горять, і ти спокійно себе почуваєш. Коли люди побачили телефон на штативі, що знімає, то до мене під'їхав спочатку невідомий дядя, запитав, що то буде, якщо не секрет. Потім підійшла одна жіночка, запитала, що то я знімаю. І потім на машині приїхав дяденька, який повернувся до мене і посміхався. Тому поки всі працюють, а в мене вихідний, я вирішила зайнятися спортом.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.
Зараз ви бачите картину, яка називається «А давайте піднімемось вгору, а давайте». І ми піднімаємось не пішки, а на машині. Бо у нас є людина-джип, яка думає, що вона всюди проходяща. І з милостю земного тяжіння і нашим рухом руками, які вказують, чи щас довбанеться машина чи ні, він зміг спокійно проїхати. Там ми припаркувались. А тут так гарно. Сімба!
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ну, зараз, піднімайтеся, я теж підійду.
Ми на Синевирському перевалі. Це поки що все, що я можу сказати. <laughs> Ні, ну тут гарно, тут багато людей.
Та після кави розкажеш більше.
Ну, як я казав, ларьок це кіоск.
Да, поки їдеш, голова дуже болить і закладає вуха. Ну, взагалі така краса. Це все туман. Слухайте, якщо ви досі не бачили цю красу Карпат, то я вам щас її покажу. Бачите, казала ж красиво. Ми піднімаємось на озеро Синевир.
Яке озеро ще раз?
Синевир.
І ще раз.
Вхід коштує 60 гривень для дорослого.
А для Ріти?
І для Ріти.
Вірите 40.
Учасники бойових дій, школярі чи хтось там ще.
Та важна інформація.
І кордупці?
Безкоштовно. Для людей це важлива інформація.
Да.
Я почти сама добралася.
Я хотів пахлавички, но тоді сама вийшла пізда.
Що так дивляться люди на те, що я знімаю?
Що ти знімаєш? Що, якщо нема?
Там же ж озеро.
Попкорна пахлаву і попкорн.
Озеро. Озеро Синевир. Це найбільше озеро українських Карпат. Уявіть, його площа 4 гектари. Коли ми приїхали до нього і я вперше побачила, то навкруги була така похмурість, і я навіть розчарувалась. Але згодом вийшло сонце, і це було по-справжньому магічно.
Телефон. Тільки якраз сидіти. Походу чехол. Як твій прям. Зараз це ж складний повністю, то, типа, його об'ємність. Да?
На території є декілька оглядових місць, і на кожному з них озеро виглядає зовсім по-новому. На кожному кроці розташовані такі собі маленькі селянські крамниці, де місцеві мешканці продають домашні вина, свіжі гриби, смачну закрутку, ну і, звичайно ж, магнітики. І це, знаєте, це додає особливого колориту цьому місцю.
До побачення.
І це те місце, куди б я ще раз хотіла повернутися.
Будемо сьогодні на як його, на мороженку, да, вечором сядемо.
Тут дуже гарно. Тільки що ми купили в бабулечки вареничко, налівочку, грибочки. Дома буде п'янка,
Застілля, Річка, застілля.
суп і мороженко із вареничком.
Вкусно?
Да, буде дуже смачно.
Топ.
А це телефон. І для того, щоб зняти гарні кадри, ми його потопили. Зібралось дуже багато зацікавленого народу навколо нас, і можете самі глянути, яка магія у нас вийшла. Для ефектності кадру я кидала рибкам хліба.
Тоді крана все буде.
Це ж ми ще приїхали сюди. <laughs> А що я балакаю як удот?
Угу.
Ми купили бублики. Так що, ти все-таки хочеш, диви яке?
Ну, тут якраз така гулянка.
Апетит, щоб не перебивай, да?
За компанію можна.
Да, понятно.
Що там на меню?
Ми прийшли в заклад «Гарячий гуцул».
У мене більше питання по качеству продукту.
Дуже атмосферний заклад. Зараз будемо пробувати, що тут є.
Радіо затикали. По-англійськи нормально.
На шляху додому ми заїхали до центру реабілітації бурого ведмедя. Знаєте, ми побачили неймовірну кількість історій про те, як ведмеді потрапили до цього центру. Їхні історії були дуже болючі і зворушливі. Але тут забезпечують медичний догляд і відновлення для бурого ведмедя. Вони були травмовані або опинились у складних ситуаціях і із-за цього потрапили до цього центру.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Як таких прикольно виглядає.
Is this really happening? I can't believe it's true.
Ой, пісяє.
I'm just as surprised as you.
Тренери вчать їх виживати в лісі, шукати їжу та вступати в контакт з іншими ведмедями.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
На цьому наша історія відпочинку в Карпатах закінчується. Якщо ви додивились до кінця, то ви, звісно, взагалі капець. Дякую вам за перегляд. Надію, що відеовлоги будуть ще. Підтримайте мене, будь ласка, мотивацією, бо для мене це дуже важливо. Всіх обіймаю і всім бу-бу!